Всім привіт! Вітаю з Новим роком! дев'ятнадцятий тур на зламі змін року в АПЛ пройшов жорстко і безжально. Фаворити втрачають очки, середняки кусалися, а боротьба в таблиці лише загострюється. Ви в коментарях напишіть, можливо, слід змінити формат подачі інформації щодо огляду турів. Або які чемпіонати ви б хотіли б ще побачити, а які, можливо, перестати показувати. Розберемо всі матчі дев'ятнадцятого туру. Лаконічно і по суті. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Челсі приймав Борнмут. Челсі знову втрачає очки в домашньому матчі. Борнмут зумів вийти вперед, а потім відігратися. Ще одна нічия, яка не дозволяє стабільно виступати синім, а Борнмут в свою чергу не перемагає вже десять матчів підряд. Бернлі грав з Ньюкаслом. Ньюкасл спокійно контролював м'яч. Матч був під їхнім контролем. І взяті три очки. Бернлі намагався нав'язати боротьбу, але клас гостей був вищим. Перемога, яка зміцнює позиції сорок у таблиці, а Бернлі, в свою чергу, десять матчів підряд не перемагає. Ноттінгем Форест приймав Евертон. Іриски впевнено забирають виїзну перемогу. Команда діяла прагматично, реалізувала свої моменти. Форест знову має проблеми з реалізацією в атаці. Зінченко за Ноттінгем зіграв слабко. А за Евертон наш Миколенко став одним з кращих гравців команди, хоча отримав посередню оцінку. А Вестгем грав з Брайтоном. Яскравий відкритий матч у Лондоні. Молотобійці двічі виходили вперед. Чайки не хотіли поступатися своєму супернику. Бойова нічия, яка повністю відповідає перебігу гри. Арсенал з Астон Віллою мали центральний матч туру. Каноніри видали один з найкращих матчів туру та й сезону. Швидкий темп, агресія в атаці, повний контроль гри. Каноніри завершують рік на потужній ноті. Арсенал знищив одного з переслідувачів, а Емері не вийшло переломити гру канонірів. чотири один на табло. Манчестер Юнайтед грав з Вулверхемптоном. Рівний матч, без явної переваги. Останній, до речі, у двадцять п'ятому році. Юнайтед більше володів м'ячем, але вовки грамотно оборонялись. Компромісний результат для обох команд. Вовки п'ятнадцять матчів підряд не перемагають. Вулверхемптон повторив рекорд сто двадцятитрьохрічної давності. В сезоні тисяча дев'ятсот два тисяча дев'ятсот три Болтон за перші дев'ятнадцять турів не зумів здобути жодної перемоги, так само як Вулверхемптон в цьому сезоні.
І перейдемо до матчів, які відбулися вже в новому році. Крістал Пелес грав з Фулхемом. Обережно лондонське дербі. Команди діяли прагматично і не ризикували зайвий раз. Нічия, яка мало що змінює для обох команд у турнірній таблиці. Ліверпуль приймав Лідс. Несподівано сухий матч на Енфілді. Ліверпуль атакував, але не зміг зламати оборону гостей. Лідс мав... Лідс може бути задоволений, здобувши очко в матчі з лідером. А червоні вперше не перемогли за п'ять матчів. Сандерленд грав з Манчестер Сіті. Головна сенсація туру. Сіті володів повною перевагою, але таки не пробив оборону господарів. Сандерленд бере героїчне очко в матчі з претендентом на чемпіонство. Сіті не перемагає вперше за дев'ять матчів, а Брентфорд грав з Тоттенхемом. Тактична дуель без голів. Брентфорд дисципліновано закрив зони, а Тоттенхем не знайшов ключів до оборони. Ще один матч туру без забитих м'ячів. В новому році ще не було жодної перемоги з команд, тільки нічиї. А з десяти матчів цього туру сім завершилось у нічию. дев'ятнадцятий тур АПЛ показав, кінець року не час для подарунків, хоча Юнайтед зробив такий для Вулверхемптона. Навіть гранди втрачають очки, а боротьба лише посилиться. Попереду новий рік, нові тури і ще більше футбольних драм. Пишіть, який матч в цьому турі вам сподобався найбільше. А ми перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Холланд, забивши дев'ятнадцять голів. Кращими асистенти залишаються двоє Фернандеш та Черкі, віддавши сім результативних передач. Перша десятка після першої половини чемпіонату виглядає наступним чином. Арсенал є її чемпіоном. Манчестер Сіті тільки на чотири пункти відстає від канонірів. Астон Вілла вже на шість. Бачимо, Евертон піднявся вже на восьме місце. А команди з одинадцятого по двадцяте мають такі місця. Фулхем опустився на одинадцяте місце з першої десятки, Тоттенхем зараз дванадцятий. Ньюкасл обігнав Брайтон. Інші команди залишились без змін. Після першої частини чемпіонату Вестхем, Бернлі та Вулверхемптон йдуть в зоні вильоту. Як було згадано вище, Вулверхемптон ще не перемагав в цьому сезоні. А ви пишіть, на якому місці ваша улюблена команда або команда, за якою ви найбільше спостерігаєте в цьому чемпіонаті. А ми перейдемо до двадцятого туру, який відбудеться третього січня. Астон Вілла прийме Ноттінгем Форест. Вестхем зіграє з Вулверхемптоном, Арсенал піде гостювати до Борнмута, а Брайтон зіграє з Бернлі.
четвертого січня Лідс зіграє з Манчестер Юнайтед, Ліверпуль гостюватиме в Лондоні в Фулхема, Кристал Пелес гостюватиме в Ньюкасла, Тоттенхем зіграє з Сандерлендом, Евертон прийме Брентфорд, а Манчестер Сіті з Челсі матимуть центральний матч туру. Гра другої та п'ятої команди чемпіонату відповідно. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше. А я вам дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!